Сьогодні у нас екскурсія по Відню. Почали з оперного театру. Пані екскурсовод дуже цікаво розповідає про будівлі, про події, про імператора, про різні часи. Вчора була екскурсія в палаці імператорському, літня резиденція. Сьогодні ми йдемо в зимню, там, ну, цілий тур на півдня. Але дуже прикольно, коли е, розповідають е, в деталях, підказують, можна задати питання. Е, тому ми замовили екскурсію. А ви, якщо хочете замовити брендоване пакування, то звертайтесь за посиланням нижче, менеджер вам підкаже, розкаже, порахує, все, все, все вам допоможе. І це завжди краще, ніж самому тикатись, микатись, щось шукати, губитися, переплачувати. Все налагоджено, е, все для вашого задоволення та бізнесу. CleanPlusPack.